Привіт, вітерець, привіт, камінець, пташечко, привіт, привіт, цілий світ. Ти посміхнись і розвеселись, навколо подивись, всім привіт. Привіт, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про зимовий одяг. Настала пора року зима. За вікном холодно, іноді йде сніг. Кожного ранку, виходячи з дому, ми одягаємось. Людям потрібен одяг та взуття, щоб захищати наше тіло від спеки і холоду, від дощу і вітру, від різних травм. Іноді, глянувши на одяг людини, можна зрозуміти, який настрій у неї. Зі зміною пір року змінюється і одяг людей. Він залежить від погоди. Одяг і взуття треба берегти, треба доглядати за ними. Люди зберігають одяг і взуття у шафах. Давайте подивимось, який одяг зимовий є у моїй шафі. Штани. Унизу є резиночки. Це светр. У нього є кишеня, на рукавах внизу є резиночка і шнурівка. Це зимова курточка. На рукавах є резиночки, попереду є кишені, застібка-блисківка та зверху капюшон. Це зимові черевики на ліпучці та зверху є хутро. Це в'язана зимова шапка, у неї є бубон. Це зимові перчатки, у них є резиночка. Це зимовий шарфик, на ньому є китиці. Ось ви і дізнались про зимовий одяг. Давайте ще раз повторимо. Це штани, це светр, це зимова курточка, це зимові чобітки, це в'язана шапочка, це перчатки, це шарфик. Ось і молодці!
А тепер, дітки, давайте з вами пограємо в дидактичну гру «Заший одяг». Мені будуть допомагати звірята. Ось, дивіться, лисичка, котик, зайчик і черепашка. Як ви бачите, одяг у нас буде різнокольоровий, жовтий, червоний, синій та зелений. І нам треба буде підібрати латочки відповідного кольору та відповідної форми геометричної. Тож, дітки, давайте починати. Ось ми і пограли в дидактичну гру, де звірята мені допомогли зашити весь одяг. А я ще раз хочу з вами повторити, який же буває зимовий одяг. Штанці, светр, зимова курточка, зимові чобітки, шапка, шарфік, перчатки. Дуже добре, ви молодці! А на цьому наше заняття закінчується. До побачення!